Усім привіт, з вами Vivienne Mileiss, і я рада вітати вас на моєму каналі. Я дуже щаслива, що ви потрапили сюди, і я надіюсь, вам сподобається це відео. Тож можемо розпочати. Отже, що я хочу донести цим відео і що хочу розповісти тут. Це е, я вибрала дуже багато речей різних, вони, які б я б купила сама, але, на жаль, мені фінанси мої не дозволяють поки купити такі речі. Деякі, деякі, не всі. Звісно, можна, да? І я буду в майбутньому це обов'язково куплю собі, бо це таке, знаєте, must have. І дуже багато зафорсених речей. І в цьому відео я буду не сильно зафорсені речі, але вони також є, да? Трошки зафорсені, зафорсені, але є такі зафорсені, заф... зафоршені, зафорсені, але вони дорого коштують, і того вони не, не всі їх мають. Це плюс, <laughs> але є такі речі, які всі мають. Тому я вибрала самі головні, самі цікаві, самі, на мій погляд, топові, які можна купити для зими і осені цієї. Тож можемо розпочати. Також, якщо вам цікавий мій контент і подобається, як я знімаю, хочете бачити мене більше, більше в мене є у моєму тіктоці. Вам фотка. І у інстаграмі. Отже, я знаю, як важ... як важко і важливо вибрати саме зручні і гарні кросівки. І всі задаються, ну як це? Ну де їх вже брати? Ну всі ходять в одних Adidas. І я вам скажу так, але я от прикріплю фото. Це коричневі і сірі. В них також, ну, Adidas це база, да, зараз а, такі, типу, ніби в минуле, в вісімдесяті вони ніби були популярні, самба і так далі. У мене просто самба, то я пам'ятаю тільки самбу. Так, і тобто як classic такий. Вони класні, але в таких кольорах. І, наприклад, я нікого ще не бачила. Ну, дійсно нікого. Вони популярні якісь... Ем... А, це Special, так, це Special і Sporty Rich and Rich. Тобто вони і ціна, скоріше всього, буде на них. Я тут прикріплю ще ціну, якщо я знайду. Так, і по ціні, як я вже сказала, це, можливо, трошки буде дорожче, ніж купити звичайні самба, білі, які ще були в минулому році у нас. Ні, вони ще навіть були в двадцять третьому році популярні, якби. <laughs> Так, мій топік не дуже видно, але я в топіку. <laughs> Я трошки вам такий домашній вайб роблю. Мені дуже так по-домашньому, але мейкап такий не домашній. Так, ні. Дуже, знаєте, вже прохолодно на вулиці, все таке жовтеньке. Тому і я така уютненька. Не вистачає чаю, але в мене є Вода з лимоном. Отже, наступні це Puma, теж коричневі. Не знаю, чому я коричневі, є в різних, але саме модель, вона мені дуже як модель подобається. Така вона cute. Ем, я би обрала. Ще я в минулому відео про осінь, осінні тренди показувала вам балетки спортивні. Я би їх також придбала від Puma. Мені прям вони шик і блеск. Від е, Nike теж непогані, але Puma такі мені більш моє, тобто більш я б хотіла. Уг. Ну, Уг е, самі по собі вони коштують грошей. Так, коштують грошей. І є, я думаю, будуть подібні які, якісь е, кросівки інших брендів. сто відсотків, це буде сто відсотків. Не проценти, сто відсотків. Обов'язково будуть якісь подібні, але вам я не знайшла від Уг. Е, чи як... Мені здається, воно якось по-іншому. I don't know. Я все життя Уг називаю, поэтому U G G. U G G. Такі вони, такі sporty girl, теплі на зиму. Далі це Isabel Marant. Ну, це просто, це... Ох, це мрія, але, знаєте, три тисячі. Три тисячі. Я думаю, знаєте, на якомусь українському базарчику будуть вони сто процентів. Може, навіть на один сезон їх вистачить. Їх вистачить. Але б, я б хотіла б Isabel Marant, но, не знаю, вони, знаєте, на платформі, на каблуку, я б навіть сказала. І чи воно того коштує, так? Я ж не буду кожен день на каблуку ходити. Хоча, <laughs> можливо, виходила. Отже, переходимо далі. А далі в нас це Puma, ще одні. Я забула. <laughs> Ще одні кольори, я вам покажу. Також мені подобаються такі, вони, знаєте, мені здається, це ідеальний меч. Що також мультик є такий зелений, там в неї чоловік типу зелений, і вона сама рожева. Так, і назву також прикріплю. Це саме cute, е, мій улюблений з дитинства. І це саме, що я хотіла сказати, це саме класні кольори, їх, е, їх мечі. Їх меч — це просто їх меч. От просто вони мечаться, ці два кольори, вони просто нереальні між собою, вони якісь такі, щось в них таке, і воно з одного боку рожевий, такий ніби зефір, такий з'їсти хочеться, і зелений такий, ніби, я не знаю, ніби листя, ніби дерева.
Якось так, <laughs> воно мені чогось. Також ще одні Isabel Marant, це лист повний, ем, мій улюблений лист. Там просто вони, ох, які вони тільки не є. Є ще такі ук. Вони, мені здається, трошки інакші, чим я показувала раніше. Вони більш, е, вони без, без такої платформи, незвичайні і в різних кольорах. Тобто вони такі звичайненькі. Ну, але не всім підійдуть і не всім буде по смаку, але також, як на мене, непогані. І мені здається, я надіюсь, я надіюсь, що цю зиму не будуть всі в якихось таких ходити. Бо в мене такі є. <laughs> Отже, ще одні Leopard Adidas. Також нікого не бачила. І, до речі, дуже класно це я за дуже екологічний е, підхід в купівлю речей. Тобто я не хочу в цьому каналі запускати те, що ой, купляйте нові речі, інші викидайте. Я би дуже хотіла пропагувати те екологічне використання речей, любих, не тільки одежі, тобто здавати в якихось магазинах, можливо, в секонд... Я, до речі, я реально раджу купляти якихось, ем, можливо, кросівки ні, бо мало чи що там було, але можна стельку поміняти завжди, я не знаю, як буде українською, я перепрошую. Стельку можна поміняти завжди. Завжди можна поміняти її і іншу використовувати. Тобто це круто, якщо вони в крутому нормальному стані, навіть якщо не дуже. Речі також я обожнюю берлінський секонд-хенд. Це просто щось з чимось. Він дуже естетичний, дуже крутий, дуже круті там окуляри, і ціни не такі дорогі. Тому так. Також можна знайти якісь таких, якісь такі кросівки на секонд-хенді. Це взагалі було б супер. Або, ем, так як я проживаю в Німеччині, у нас дуже багато є по суботам та неділям ринки, в яких просто продають одежу, різні товари, не, не тільки речі, але більшість речі, там якісь неважливі товари, і дійсно люди навіть на цьому гроші заробляють. Тобто, подумайте над цим, це дуже хороша ідея зробити таке теж в Україні. Лайк. Зараз дуже ковбойки модні, але ці чобітки — це база, знаєте, така база. Чому не чорні? Тому що чорні, ну, зараз не в тренд чорний, більш коричневий, тому коричневий, думаю, що буде довго як база замість чорного.
Ще такі. Ем, з каблучком. Такі, вони мені дуже похожі на дінь-дінь. <laughs> Я не знаю чому, але такі дінь-дінь. Ем, і, можливо, курточки. Вам ще підбірку курточок сюди вставлю пару. Тому що я знаю, як це важко знайти нормальну курточку, нормальне пальто, нормальне верхній одяг, щоб було тепло, щоб було зручно, щоб було гарно, естетично. Так, дівчата, я розумію вас, це ще та справа, ще та не, не, нереальна справа, яку важко виконати, бо дійсно, яке подобається, яке зручне і по ціні недороге, так як ми не всі мільярдери. На превеликий жаль. Тому треба... Окей, я надіюсь, ви мене зрозуміли. <laughs> Я... Excuse me мене, бо дійсно забуваються слова. І це не жарт, це я не, це не я не стараюсь забути. Мені дуже хочеться говорити чисто і щоб багато було нових нормальних слів, і щоб я могла нормально донести думку вам. Було б дуже приємно, бо іноді це неприємно слухати, коли людина каже п'ятдесят або сто раз одне слово в одному відео. Це відео, можливо, ви хочете якісь е, інші формати, якісь, можливо, щоб я якось стилізувала свої речі, або просто рутину свою, можливо, чи що я роблю зазвичай у будні дні, чим я займаюсь, можливо, на вихідних, чим я займаюсь, або, можливо, більш про моду, історію речей. Напишіть у коментарях, що ви хотіли. Ви можете мене побачити в інших соцмережах, в лінку, в лінки в описі. Я була дуже рада, я дуже щаслива, що ви додивилися це відео до кінця. Я буду щаслива, якщо ви поставите лайк та підтримаєте мене. Для мене це дуже важливо, бо хочеться знати, що це відео не просто буде зроблене, щоб його ніхто не побачив, і мої сили, і мій час не марно я витрачаю. Тому я дякую вам. Надіюсь, скоро побачимося. Пока-пока. Гарного вам тижня, я бажаю.